Доброго дня! Трошки більше про міжнародну ситуацію та той скандал корупційний, який стався в Україні. Це не перший, це постійно відбувається. Ми розуміємо, що кожного дня ми маємо скандал, пов'язаний з режимом Зеленського та його діями в Україні. Так ось, віце-прем'єр Італії, президент Польщі, е- Орбан, ну дуже багато міжнародних політиків заявили, що вони не бачать сенсу в допомозі Україні із-за дій Зеленського. Ви розумієте, яку операцію провернула ця ФСБшна мавпа, яка <clears throat> робить проти України, проти іміджу України? А я в наступному відео більш детально розповім, яким чином це було зроблено і взагалі рамки цього проекту і що відбувається. Так ось, такого о, міжнародного резонансу, який набрав цей скандал з корупцією, з корупцією без реакції зворотньої, тому що те, що зробив Зеленський, там якісь санкції на три роки проти якогось громадянина Ізраїля Міндіча, ви розумієте, що це взагалі не про що. Українські органи, навіть якщо Міндіч заїде в країну, будуть шукати громадянина Ізраїля. А громадянин України Міндіч жодного відношення до громадянина Міндіча з Ізраїля не має. І все. Тобто жодної реакції. Зеленський поскакав по країнах тушити цей скандал до друга Макрона. Але про друга Макрона більш детальніше розповім пізніше. Там у них інші стосунки, ну нічого того, що ви подумали, інші стосунки політичні, інші стосунки е, щодо фінансів. Тому там Макрон буде підтримувати Зеленського, навіть якщо Зеленський буде в прямому ефірі їсти дітей. Е, всі інші, всі інші зробили чіткі, прозорі і ясні заяви, що імідж і довіра, яку втратили Україна е, із-за дій Зеленського, оцієї ФСБшної консерви, Єрмака, взагалі цього всього п'ятого відділу Ф С Б на Банковій, це неповоротні дії. І я ще раз кажу, що в наступному відео я розкажу чітко механізм, як робили цей проєкт, як він створювався і взагалі який е, іміджовий, е, іміджові втрати, іміджовий провал, іміджовий піздець, блядь, зробив Зеленський в рамках свого проєкту «Корупція». Не свого, а ФСБшного. Тому о, ми, як українці, залишаємося сам на сам із ворогом в вигляді Путіна і його терористів.
І з ворогом в вигляді Зеленського та його е, О П Г та зелених терористів, які роз'їдають Україну зсередини. У України дуже погане становище українців. Зсередини ворог і ззовні ворог. І це дуже погано. Всім доброго і гарного дня, але ми маємо з тим щось робити. Тому є таке враження, що сам Зеленський не піде, не піде ніколи, поки не угандошить Україну, то його єдиний шанс не сісти. Ну, нема України, блядь, він виїде десь за кордон, на напижені мільярди буде собі непогано жити і хірячити мемуари, блядь, як он спасав е, Україну. Ну, під доброю охороною і так далі. Тому, е, шановні українці, ми маємо щось з тим робити, треба думати, треба пропонувати якісь варіанти. Більш того, я хочу звернутися для тих воїнів, які зараз в запасі, які вже мають інвалідність. Ви єдина легітимна зараз сила, яка може впливати на владу. Ну, якщо чекати, ми ту країну втратимо. Тому теж міркуйте, що ми з тим можемо робити. Всім гарного дня.